Ця зустріч була покликана налагодити відкритий діалог між підприємством та активною частиною місцевої громади, на відсутність якого останнім часом представники громадських організацій та громадських рад нарікали підприємству-постачальнику. Втім, із самого ранку запланований день відкритих дверей у Полтава Теплоенерго більше нагадував прес-конференцію для журналістів. У майже порожній залі засідань лише представники засобів масової інформації. Перші питання на свою адресу працівники підприємства почули саме від преси. Найбільш болюче та актуальне з них – про нові тарифи на опалення. За словами заступника генерального директора Олександра Олексенка, основну частину в структурі тарифу на централізоване теплопостачання складає природний газ. Відповідно, тарифи на тепло прямо залежать від вартості блакитного палива.
Враховуючи те, що тарифи на газ займають близько шістдесят відсотків в тарифах на теплову енергію, а любе коливання в більшу чи меншу сторону, воно тарифів на газ призводить до зменшення або збільшення тарифів на теплову енергію.
У процесі розмови з журналістами у залі почали з'являтися представники громадськості. Їх також найбільше хвилювала ситуація із утворенням тарифів, проведенням капітальних та поточних ремонтів на котельнях підприємства, постачання полтавцям гарячої води та встановлення будинкових лічильників теплової енергії. На сьогоднішній день, говорять на підприємстві, аби забезпечити усі будинки міста приладами обліку теплової енергії, необхідно майже чотириста мільйонів гривень. У той час, як на рік сума, на яку підприємство може розраховувати для проведення ремонтів аварійних ділянок теплових мереж та теплогенеруючого обладнання, запровадження інноваційних програм, складає у кращому випадку двадцять чотири мільйони гривень. Тож мешканцям пропонують піти на компроміс, придбати лічильник за власні кошти, а всі витрати з розробки проєктної документації та встановлення бере на себе підприємство. Нині мешканці десяти багатоповерхівок вже вирішили скористатися цією пропозицією Полтава Теплоенерго.
Є вже перший житловий будинок, якщо я не путаю, то це Коцюбинського п'ятдесят один, мешканці якого купили лічильник, і от в даний момент тривають роботи по виготовлена вже проєктна документація, тривають роботи по його встановленню. До п'ятнадцятого червня він буде встановлений.
Протягом кількох годин співробітники підприємства давали відповіді на питання представників громадськості. Почутим останні залишилися задоволеними.
Питання, які були на сьогоднішній день поставлені, у нас і відповіді нас задоволені в повному обсязі. Ми побачили про позитивний розвиток підприємства, побачили про те, яку діяльність ведеться, як йде співпраця з міжнародними організаціями.
Результат зустрічі вважають позитивним і на підприємстві.
Ми побачили, кому дійсно там цікаво, що діється на підприємстві, як складаються там тарифи, а побачили, кому важливий не результат, а процес, там помітингувати, покричати та інше.
До того ж, від запрошених фахівці та керівництво підприємства почули конструктивні пропозиції щодо поліпшення своєї роботи та взаємодії із зацікавленою частиною місцевої громади.